Вітаю вас, шукачі пригод! Сьогоднішній випуск почнеться зі слов подяки людині з великої руни X, Ксайрокс, завдяки тобі і тільки тобі. Шоу must go on. А ця оповідка має відкрити для всіх гостей нашої вежі декілька фактів про найкращих стареньких усього мультивсесвіту. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Вони грубіянили, а я ненавиджу грубіянів.
Одна з фраз, що демонструє настрій тітоньки Етель. Загальні дані. Карги, яких інколи називають відьмами, уособлюють собою злість і жорстокість. І не довіряйте цим зморшкуватим бабусям, бо мало тих, хто може бути нещаднішим за цих жахливих істот, чий зовнішній вигляд є лише віддзеркаленням нечестивості їхніх сердець. Їх висохлі обличчя вкриті плямами і бородавками та обрамлені розкуйовдженим волоссям, а кістляві пальці закінчуються кігтями, що можуть розрізати сталеву кірасу, як ніж масло. Простецька одежа, яку вони зазвичай носять, завжди розірвана і пошарпана. Крім того, ці істоти відомі своєю звичкою обирати для себе дивні прізвиська, такі як Чорна Морвен, бабуся Івова Колода або Пегі Свиняча Нога. Походження та ієрархія. Карги – то стародавні істоти, родом з країни фей та виразки на світі смертних. Це нелюдські створіння, тіла яких понівечені внутрішнім злом. Вони пишаються своєю огидною зовнішністю та іноді поліпшують її, підхоплюючи хвороби, носячи шкіру і кістки як прикраси та втираючи сміття і бруд у волосся та одяг.
Через те, що і благий, і неблагий двори країни фей вітають і шанують справжню красу у своїх представників, жодної карги майже ніколи не можна виявити в жодному з цих протилежних об'єднань. Королеви кожного дворів фей визнають, що ці істоти мають дійсно цінні знання і вражаючу магію, але не можуть заплямувати красоту свого оточення, тому неофіційно старих виключено з обох дворів. Але, як завжди, кожне правило має виключення, і країна фей не уникнула цього принципу. Справа в тому, що як би володарки дворів не морщили свої прекрасні носики, невелика кількість карг все ж отримали придворний статус. Такими щасливицями стали або настільки впливові відьми, що їм не можна було відмовити, коли вони забажали офіційного визнання, або навпаки, молоді бабці, які були досить смиренні, щоб з допомогою магії змінювати свою зовнішність до прийнятного у конкретному дворі рівню. Інші карги не засмутилися, ставши персонами нон-грата. Вони отримали можливість спокійно плести свої плани і вести себе як завгодно, плюючи на забаганки королев фей. Карги, по суті, безсмертні і живуть довше, ніж якісь там гостровухі. Та що там, навіть дракони їм не суперники у віковій категорії. Найстаріших, наймудріших та наймогутніших відьм серед їх спільноти називають бабусями, а сила та знання деяких цих бабусь може змусити навіть архіфей від заздрості зшувати їхні крила. Карги нижчого, але все-таки шановного статусу звуться тітоньками. Відьма може отримати це звання уже доволі похилому віці. Для цього їй потрібно бути членом могутнього ковена, безпосередньо прислужитися бабусі або завести безліч власних нащадків. Карги розмножуються, викрадаючи людських немовлят. Вкравши дитину з колиски або навіть з утроби матері, відьма з'їдає немовля. Через тиждень ця карга народжує доньку, яка до 13-ліття виглядає як людина, після чого перетворюється на копію своєї відьми-матері.
Іноді карги вирощують дочок біля себе, утворюючи з них власний шабаш. Але інколи відьми можуть і повернути дитину скорботним батькам, спостерігаючи з тіней за тим, як вона росте і ось-ось перетвориться на чудовисько. Для будь-якої карги сама думка про можливість ділити осередок з іншими істотами, навіть з іншими відьмами, просто огидна. Вона не любить і зневажає всіх, крім себе, і обожнює бути одна, за винятком компанії міньйонів та інших істот під її контролем. Але коли декілька карг мають спільну мету або шукають більше сил для битви зі значною загрозою, то кожна з них наступить на горлянку своїй горделивості, і вони візьмуться за роботу разом. Так і утворюється ковен. Будучи частиною ковену, кожна відьма отримає більше магічних і чаклунських здібностей, і ця вигода перекриє незручність та сварки, які неодмінно виникають через перебування поруч з іншими каргами та роботу з недостойними. Характер та здібності. Карги загадкові, незбагненні та небезпечні, особливо для звичайних смертних. Сьогодні одна з них може схопити та зжерти дітей, які заблукали в лісі. Завтра вона ж вже перекидатиметься непристойними жартами з шукачами пригод, які просять у неї поради. А післязавтра може викорчовувати деревця, щоб зробити огорожу навколо свого будинку, на яку вона насаджуватиме настирливих гостей. Майже неможливо передбачити, що ця істота робитиме день у день, а іноді і наступної секунди. Тому той, у кого є хоч крапелька мудрості, має обходити відьму стороною. Зарозумілі карги вважають себе найхитрішими і до решти ставляться як до нижчих істот. Але навіть при цьому така відьма може співпрацювати зі смертним, поки він виявляє належну повагу та увагу до неї.
За своє довге життя ці істоти накопичують безліч знань про навколишні землі, темних створінь і магію, якими вони із задоволенням торгують. Всі карги мають магічні здібності, а деякі освоюють чаклунство. Вони можуть змінювати обличчя і проклинати ворогів, а власна зарозумілість змушує їх вважати свою ворожбу викликом магії богів, яких вони ганьблять при кожному випадку. Зневірені смертні приходять до цих перевертнів і богохульниць за порадою, але їхні прохання виконуються так, що приносять великі страждання їм та їхнім коханим. Відьма поводитиметься зі своїми дурними гостями, наче сварлива бабуся, яку не турбує чужа думка. Вона матиме свою думку щодо абсолютно всього, казатиме, що думає, і буде швидкою на покарання, якщо їй хоча б здасться, що гості зайшли надто далеко. Карги насолоджуються втручанням у життя інших, як пліткарки з поганими намірами. Щоразу, коли така відьма погоджується комусь допомогти, вона заключає угоду, яка має ціну, і потайки планує пастку, яку розставляє для падіння смертного, або заради отримання влади над тим, хто укладає угоду, чи над кимось ще. Якщо карзі подарувати незвичайне заклинання, рідкісний магічний предмет або когось із дивним магічним даром, то вона обнюхає подарунок, потрясе, послухає і, можливо, навіть спробує його на смак. Після чого пробубнить щось дивне собі під ніс і подумки оцінить вартість товару. Відьми не дуже приховують свої наміри в такі моменти і навіть можуть вихопити підношення, щоб оцінити його ближче, навіть якщо через це її зацікавленість стане очевидною. Якщо у відьми немає нічого подібного, чи коли вона придумала, як це використовувати, або якщо володіння такою річчю означає, що нею не заволодіє суперниця, карга високо оцінить підношення. Відвідувач, який пропонує бажану річ як хабар або подарунок, найчастіше отримає чесну угоду, або принаймні менше страждає, коли здобуде справжню оплату.
Отакі вони, ці найкращі бабуні в усьому мультивсесвіті. Безсмертні старі, на яких надзвичайно важко знайти управу. Зрідка, коли життю відьми щось загрожує, вона прикидатиметься слабкою і безпорадною, якщо вважатиме, що це врятує її життя, чи дасть час відступити або втекти. Вона використовуватиме свої скарби як хабарі, не кажучи про їх прокльони або побічні ефекти. Ця істота брехатиме, обманюватиме і намагатиметься обернути ворогів один проти одного, граючи на їхній вині, страху та заздрощах і підриваючи їх силу волі зсередини. І в більшості випадків, не дивлячись ні на що, вийде переможницею з цієї халепи. А все тому, що кожна карга старша, розумніша і хитріша за будь-якого смертного, а інколи і безсмертного, які будуть настільки дурні, щоб їй загрожувати. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Ансі за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.